Вітаємо, це програма «Європа у фокусі».
This is Focus on Europe. I'm Lara Babelova.
З вами я, Лара Бабалова.
Welcome.
Ласкаво просимо. У Німеччині спостерігається різкий сплеск екстремізму, оскільки політика стає усе більш поляризованою, а геополітична напруженість зростає, дедалі більше молодих людей схиляються до радикальних ідеологій.
Germany is witnessing a sharp rise in extremism. With politics becoming increasingly polarized and geopolitical tensions mounting, more and more youth are being drawn towards radical ideologies. Well, the group with the most dramatic rise is the far right.
Найбільш стрімко набирає силу ультраправа група.
Criminal activity was up fifty percent last year among this demographic.
Злочинна активність серед цієї демографічної групи зросла на п'ятдесят відсотків минулого року.
German federal authorities reported almost forty thousand offenses by right-wing perpetrators.
Німецька федеральна влада зафіксувала майже сорок тисяч правопорушень, скоєних правими.
Politically motivated crimes also spiked last year.
Також торік зросла і кількість політично вмотивованих злочинів.
Many become radicalized in their youth, like Cliff, who used to be involved in the far right.
Багато хто радикалізується ще в юності, як Кліф, який був пов'язаний із ультраправими.
He became consumed by racist, homophobic, and sexist ideology online.
Його поглинула расистська, гомофобська та сексистська ідеологія в інтернеті. Але коли оточення Кліфа змінилося, змінилися і його погляди.
But when Cliff's surroundings changed, so too did his perspective.
Тепер він бореться за ті самі цінності, які колись відкидав.
Now he's fighting to uphold the very values he once rejected.
У мене праве минуле.
Ich habe meine rechte Vergangenheit. Alles, was ich gemacht habe, war falsch.
Усе, що я робив, було неправильним. Звісно, я міг би прикидатися, що ніколи таким не був.
Natürlich kann ich jetzt so tun, ja, nee, ich bin ja nicht gewesen oder so. Aber ich denke, gerade wenn man jetzt mein ganzes Leben so negativ beeinflusst wird, ist es wichtig, dass man auch darüber redet und dazu steht.
Але для мене важливо говорити про це і визнавати це саме тому, що це мало такий негативний вплив на моє життя.
Кліф став радикалом у дванадцять років. Розлучення батьків було для нього важким випробуванням. Він мало спілкувався з друзями і проводив час майже виключно у соціальних мережах.
Es war ein schleichender Prozess.
Це був поступовий процес, що почався з відео на Ютубі.
Es hat angefangen mit YouTube-Videos. Du klickst einmal darauf und du hast wirklich, es ist so schwierig, da wieder rauszukommen.
Щойно починаєш клацати далі й далі, зупинитися вже важко.
Mehrere Monate hat mich das dann komplett radikalisiert und indoktriniert.
За кілька місяців я був повністю радикалізований та індоктринований.
Кліф не вдавався до фізичного насильства, але інші молоді люди вдаються до нього. Чат-групи часто стають першою точкою контакту із правим екстремізмом. Під час нещодавнього рейду проти підозрюваної ультраправої терористичної групи поліція заарештувала кількох молодих людей. Наймолодшому з них було лише чотирнадцять років. За даними слідства, підлітки використовували ультраправу чат-групу для планування нападу на центр для біженців.
Ми спостерігаємо, як усе більше і дедалі молодших людей радикалізуються в інтернеті, орієнтуються на інших, а в деяких випадках навіть переходять до дій.
За даними відомства з захисту Конституції, кількість політично мотивованих злочинів у Німеччині зросла на сорок відсотків. Більшість із них пов'язані із правим екстремізмом. Ідеї домінування та маскулінності є ключовим чинником цієї радикалізації.
Wonach ich gesucht habe, war Zugehörigkeit.
Я шукав відчуття приналежності людей, які приймали мене таким, яким я є, без умовної любові.
Leute, bei denen ich das Gefühl habe, dass ich, dass sie mich genauso akzeptieren, wie ich bin, von denen ich bedingungslose Liebe kriege.
Оскільки вдома постійно були сварки, а мати залишалася емоційно відстороненою, я ніколи не відчував, що можу цю любов отримати.
Und dadurch, dass zu Hause meine Streitpunkte waren und meine Mutter sehr weg war, habe ich nie das Gefühl gehabt, so richtig, dass ich diese Liebe bedingungslos kriege.
В інтернеті Кліф натрапив на таких інфлюенсерів, як Ендрю Тейт, чиї жінконенависницькі висловлювання і токсична маскулінність привернули його увагу.
Тепер жінки примусили чоловіків сидіти вдома і народжувати дітей тільки з ними.
Кліфа спокусила мова ненависті до жінок, іноземців та представників квір-спільноти.
Ich denke,
Männer sind sehr anfällig dafür, radikalisiert zu werden, weil sie wenig positive männliche Bezugspersonen haben.
Я вважаю, що молодь дуже схильна до радикалізації, зокрема через брак позитивних чоловічих рольових моделей.
Du kannst nicht über Gefühle reden. Dir wird ja auch gesagt, dass es in diesen rechten Kreisen ein Tabuthema.
Про свої почуття не прийнято говорити. У праворадикальних колах ці табу досі існують.
Man hat richtig Angst, darüber zu reden. Es geht darum, man möchte sich behaupten, man möchte seinen, seinen Status bewahren.
Люди насправді бояться порушувати такі теми.
Und es, es gibt keine Kommunikation miteinander, sondern man versucht nur zu, be zu beweisen, dass man über dem anderen irgendwie steht.
Усе зводиться до самоствердження і збереження статусу. Немає щирого спілкування. Ти постійно намагаєшся довести, що кращий за інших.
Статистика це підтверджує. Тоді як молоді жінки у Німеччині частіше дотримуються прогресивних і ліберальних поглядів, серед молодих чоловіків спостерігається ще більш помітний зсув вправо. Але Кліф вирвався із цього середовища. Сьогодні він виступає проти своїх колишніх переконань. Через онлайн-ініціативу «Чоловіки проти правих» він прагне зробити так, щоб молоді люди не повторювали його помилок.
Die extreme Rechte ist natürlich gerade in Social Media sehr, sehr stark und äh, hat dort, äh, dort einen großen Wirkraum und äh, fängt äh, junge Männer, also explizit junge Männer, da sehr, sehr leicht ein und hat da ein leichtes Spiel.
Крайні праві, безперечно, дуже сильні у соціальних мережах, де мають значну сферу впливу і приваблюють передусім молодих чоловіків, які стають легкою здобиччю.
Äh, und wir wollten halt genau diesen auch nicht äh, das Feld so einfach äh, überlassen.
Але ми не хотіли так просто поступатися їм.
Я вважаю, що чоловіки більш відкриті до розмов з іншими чоловіками, які відчувають те саме і мають ті самі проблеми, що й вони.
Ich denke, Männer sind offener darüber, mit anderen Männern, denen es genauso geht, die genau dieselben Probleme haben wie sie, äh, mit denen darüber zu reden. Ich musste selber erstmal von betroffen sein, bis ich Verständnis dafür habe.
Мені самому довелося пройти через це, щоб зрозуміти.
Відхід Кліфа від правих поглядів розпочався, коли він закінчив школу і переїхав з дому.
Ich habe dann noch meine Ausbildung gemacht in Düsseldorf mit äh, meinem damaligen Mit-Azubi Bilal, der auch Flüchtling war, und der hat mir, das hat mir den Moment gezeigt, der ist kein schlechter Mensch.
Я проходив стажування у Дюссельдорфі. Один із моїх товаришів по навчанню, Біляль, був біженцем, і я усвідомив, що він не був поганою людиною.
Natürlich am Anfang habe ich mir gedacht, ah, er ist dieses typische, er ist einer von den Guten.
Спочатку у мене була типова думка: о, значить, він один із хороших.
So, das war natürlich auch in diesen rechten Kreisen ist, um das zum Rechtfertigen.
Так говорять в ультраправих колах, щоб виправдати те, що іноді трапляються хороші іноземці.
So, es gibt ja auch Gute dazwischen. So habe ich es am Anfang noch gedacht.
Саме так я це і сприймав спершу, але згодом почав замислюватися, а що, якщо все, чому мене навчили, це просто нісенітниці?
Aber ich habe natürlich angefangen zu hinterfragen, hm, vielleicht ist die ganze Scheiße, die ich gehört habe, stimmt die eigentlich gar nicht so.
Що ти робиш?
Я не хочу бачити тут свастик чи інших праворадикальних символів.
Ich möchte nicht, dass hier Hakenkreuze oder irgendwelche anderen rechtsextreme Symbole zu sehen sind.
Оскільки місто цим не займається, єдиний варіант – заклеювати їх наліпками або зафарбовувати фарбою з балончика.
Also, da die Stadt sich um sowas selber nicht kümmert, bleibt dann auch die einzige Möglichkeit, Sticker drüber zu kleben oder drüber zu sprühen.
Згодом сталося те, що раніше він вважав неможливим. Він закохався у транс-чоловіка.
Was mir wirklich die Augen geöffnet hat, als mein Verlobter weinend vor mir gesessen hat und gesagt hat, ich habe nicht das Gefühl, dass du mich akzeptieren würdest, wenn ich dir sage, was in mir vorgeht.
Що справді відкрило мені очі, це момент, коли мій наречений сидів переді мною, плачучи, і сказав: «Я не думаю, що ти прийняв би мене, якби знав, що відбувається всередині мене. Якщо людина, яку я кохаю понад усе, вважає, що я її не приймаю, то чого взагалі варті мої переконання?»
Wenn die Person, die ich am meisten liebe, denkt, ich akzeptiere sie nicht, für was stehe ich dann?
Сьогодні Кліф відкрився і ідентифікує себе як квір, але водночас він стурбований. Праворадикальне середовище, до якого він колись належав, дедалі частіше націлюється на квір-людей. Утім, Кліф не хоче ховатися.
Ich habe mehr Liebe in meinem Leben, ich habe mehr Dinge, die ich Ich habe etwas, für das ich mich einsetzen will, nicht nur etwas, gegen das ich sein möchte.
У моєму житті стало більше любові, більше красивих речей. Мені є за що боротися, а не лише проти чого.
Коли минулого літа Париж приймав Олімпійські ігри, передмістя Сен-Дені зазнало значних змін.
When Paris hosted the Olympic Games last summer, the suburb of Saint-Denis got a major facelift.
Збудували нове житло, спорудили надсучасний водний центр, а все містечко перепланували, щоб привабити туристів.
New housing was built, a state-of-the-art aquatic center was constructed, and the town was redesigned to attract tourists.
До Олімпіади Сен-Дені був відомий своїм рівнем злочинності та бідністю.
Before the Olympics, Saint-Denis was known for its crime rates and poverty.
Тепер мер Матьє Ханотен насолоджується новим іміджем свого міста і планує його подальшу модернізацію.
Now, Mayor Mathieu Hanotin is relishing in his town's new image, with plans to further modernize it.
Проте не всі у захваті.
But not everyone is jumping for joy.
Критики стверджують, що цей проект нехтує інтересами мешканців, ставлячи прибуток вище за людей.
Critics say the project neglects residents by putting profits before people.
Тут усе змінюється. У минулому паризькі передмістя Сена-Сен-Дені неодноразово охоплювали заворушення. Тепер довкола цієї соціальної гарячої точки виросли витончені сучасні будівлі. Та для багатьох мешканців гламур, який прийшов разом із Олімпійськими іграми, був лише показовим, і дехто відчуває, що залишились осторонь.
Ми стурбовані майбутнім нашої молоді.
Honnêtement, on est inquiet pour la jeunesse tunisienne aujourd'hui, parce qu'on voit bien que la jeunesse, c'est pas une priorité.
Це явно не пріоритет для влади.
Тут зупинялися спортсмени з усього світу. Олімпійське селище безпосередньо межує з неблагополучним районом. Для ігор дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі було збудовано дві з половиною тисячі квартир. Уже цієї осені вони з'являться на ринку, і лише частину з них буде зарезервовано під соціальне житло. Для мера це нова ера його міста. Він мріє перетворити Сен-Дені на взірець сучасного міського життя.
En se servant quelque part aussi de cet euh, héritage immatériel euh, olympique, du changement de regard euh, sur une ville de banlieue populaire comme Saint-Denis, euh, nous aspirons demain à devenir la, le premier pôle euh, d'hospitalité de toute l'Île-de-France.
Олімпійські ігри надали Сен-Дені нового іміджу, і тепер ми хочемо ним скористатися. Раніше нас приймали лише як нетрі з великою кількістю іммігрантів.
Les berges de Seine, qui étaient auparavant inutilisables par les habitants et aujourd'hui dont on peut se promener, la nouvelle gare Pleyel, euh, qui aujourd'hui accueille la ligne quatorze et qui demain accueillera également les lignes quinze, seize, dix-sept.
Тепер ми прагнемо, щоб наше місто стало туристичним центром Паризького регіону завдяки новим готелям. Ми перетворили берег Сени на красиву набережну, відремонтували, розширили станцію метро, збудували багато нових пішохідних мостів, зокрема таких, як цей.
Cette passerelle qu'on a modernisée, on a aussi réussi à construire deux autres passerelles euh, sur le canal.
Місто інвестує понад два мільярди євро, а також залучено додаткове приватне фінансування. Утім, існують і виклики. Рівень бідності у Сен-Дені становить майже тридцять відсотків, а багато районів залишаються неблагополучними. Соціальна працівниця Катя Тапті добре знає цю місцевість. Вона веде нас до району з високим рівнем безробіття, де поширені насильство і наркотики. Нещодавно міська влада закрила тут місцевий молодіжний центр. Відтоді молодь збирається у цьому парку.
Як у вас справи?
Добре, а у вас?
Принаймні, поки не йде дощ. Ці молоді люди вже працюють або навчаються. Вони кажуть, що молодіжний центр утримав їх від хибного шляху.
Я завжди ходив туди, доки мені не виповнилося сімнадцять років. Щодня. Це те, що допомогло мені вирватися з цього району.
Закрити його – це все одно, що вирвати нам серце.
Мер каже, що покращує місто новими проектами. Подивіться, цей спортмайданчик мали відкрити ще декілька місяців тому. Ці проекти не реалізуються тут, лише у центрі міста.
Тут скрізь стирчать цвяхи.
Він хоче зробити із Сен-Дені вітрину, але ми не вписуємося у цей образ.
Міська влада стверджує, що молодіжний центр використовували для продажу наркотиків. Мешканці не заперечують, що наркотики тут становлять проблему.
Але ви не вирішите цю проблему, закривши молодіжний центр.
Якщо молодші діти просто вештатимуться без діла, вони можуть втягнутися в наркотики.
Вчителька Сесіль Гінтрак також вважає, що престижні проєкти мера не відповідають реальним потребам мешканців.
Цей басейн збудували спеціально для ігор, але для більшості мешканців вартість відвідування є непідйомною. Мер хоче перетворити цей район на туристичний центр, але чи захочуть туристи приїжджати до цього непривабливого району? Те, чого нам тут справді бракує, це більше лікарів, більше місць у дитячих садках, більше зелених насаджень. Влітку, коли температура сягає сорока градусів, тут задушливо і спекотно. Уся ця територія зроблена із бетону.
Інші у захваті від амбіцій мера. Вони бачать можливості для себе і для Сен-Дені. Цей підприємець живе у цьому районі вже чотирнадцять років.
Наш туристичний проєкт повністю змінює цей район. Він стимулює місцеву економіку та створює нові робочі місця, як для молодих, так і для літніх.
Tu retrouves le volet économique.
Це дійсно комплексний проєкт, зокрема в соціальному аспекті. Наш район стає більш динамічним.
Pour pouvoir avoir des infrastructures pareilles,
Зазвичай, щоб побудувати таку інфраструктуру, знадобилася б вічність.
l'avantage des Jeux, c'est que ça
Але завдяки іграм місто все пришвидшило.
У той час, як частина міста оновлюється, багато молодих людей відчувають себе покинутими на призволяще. Вони зібралися перед міською ратушею, щоб висловити свій протест. Місто планує закрити ще два молодіжних центри і об'єднати їх в один.
Наш центр для нас як другий дім. Мене це дуже злить. Місту байдуже. А ми, молоді люди, ми майбутнє цього міста.
Катя Тапті показує нам молодіжний центр, який вже закрили. Вона побоюється соціальних заворушень.
Такі центри – це легені нашого району. У нас тут уже траплялися бандитські розбірки. Молодих людей вбивали і поранили. Такі соціальні працівники, як ми, можуть розрядити ці проблеми до того, як вони загостряться. Їх доводять до межі. Саме так. Ось один із наших сусідів.
Куди молодим людям тепер іти? Не дивно, що вони вдаються до насильства.
Мер запевняє, що думає про мешканців. Він каже, що на цьому футбольному стадіоні, наприклад, можна буде проводити більше заходів.
Évidemment qu'il y a une approche qui se doit d'être
Мешканці будуть у пріоритеті, зокрема й у питаннях створення нових робочих місць.
en termes de recrutement local. Donc ça, c'est un travail Qui est menée. J'ai fait le choix que la ville de Saint-Denis, elle, elle met plus d'argent pour investir dans sa politique jeunesse.
Я також інвестую більше коштів у молодіжну політику, ніж будь-коли раніше.
Міському голові ще треба постаратися, аби переконати людей. Протест молоді пройшов успішно. Наразі плани щодо закриття інших молодіжних центрів не обговорюються.
Чи знаєте ви, що у Великобританії проживає близько семисот тисяч поляків?
Did you know that there are around seven hundred thousand Poles living in the United Kingdom?
Багато з них приїхали, коли Польща приєдналася до Європейського Союзу у дві тисячі четвертому році.
Well, many arrived when Poland joined the European Union back in two thousand four.
Зула була однією з них.
Zula was one of them. And while Brexit caused some friction for the Polish community, it is thriving.
Однак Зула все ж відчуває, що британське суспільство залишає її поза увагою.
But Zula still feels overlooked by British society.
Тож вона переходить до дій, аби привернути увагу до своєї культури.
So she's taking steps to put her culture in focus.
Нарешті відпочинок після роботи. Танцювальний колектив «Каролінка» збирається тут, у південному Лондоні, щотижня. Уже понад сорок років вони прославляють польські традиції. Моніка Рак народилася у Лондоні після того, як її батьки переїхали у пошуках роботи невдовзі після вступу Польщі до Є С.
Часом я відчуваю себе полькою. Але буває, наприклад, коли я приїжджаю до Польщі, ніби відчуваю у собі трохи більше британськості. Втім, тут я почуваюся як мікс.
Її мати Магдалена приїхала, щоб заробити достатньо грошей на купівлю будинку у Польщі. Тепер, попри Брекзит, вони вже мають дім тут і почуваються як удома.
Дехто повернувся до Польщі після Брекситу. Зокрема, і деякі наші родичі із трьома маленькими дітьми. Це був нелегкий крок, але більшість, як і ми, залишилася.
За офіційними даними, щонайменше сімсот п'ятдесят тисяч поляків досі живуть у Великій Британії, а польська мова – друга найпоширеніша мова в країні після англійської. Польський культурний центр розташований у лондонському районі Хаммерсміт. Віктор Мощинський працює тут уже десятки років. дві тисячі шістнадцятий рік став для нього переломним. Невдовзі після референдуму щодо Брекзиту невідомі нападники розмалювали фасад будівлі антипольськими гаслами.
But it's uh, far less, far fewer problems uh, at the moment. We're all in one big melting pot now, uh, and uh, you know, we, we think the future is relatively stable, and the Polish families that uh, did stay in the end are the ones who are now doing fairly well economically.
Зараз у нас значно менше проблем. Усі ми знаходимося в одному великому плавильному котлі. Ми вважаємо, що майбутнє відносно стабільне. І ті польські сім'ї, які зрештою залишилися тут, мають цілком непогане економічне становище.
Зула Рабіковська – фотографиня. Вона приїхала до Британії з матір'ю, коли їй було десять років.
I'm not sure there's enough visibility uh, in media or pop culture, and if there is, unfortunately, it's frequently stereotypes of plumbers.
Я не впевнена, що ми достатньо представлені у медіа та поп-культурі. Якщо щось і з'являється, то, на жаль, це часто стереотипні уявлення, ніби ми сантехніки та подібне.
The Polish community U K-wide has been identified as the least engaged in culture and arts.
Польську громаду у Великій Британії вважають найменш залученою до культури та мистецтва.
Щоб змінити це, Зула Рабіковська фотографує на польському культурному фестивалі і заохочує відвідувачів поспілкуватися з нею та поділитися своїми історіями. Танцювальний колектив «Каролінка» теж тут. Трохи Польщі у повсякденному житті Лондона. У дитинстві Зула Рабіковська насолоджувалася польськими стравами, які її бабуся надсилала до Великої Британії. Сьогодні майже всі ці продукти можна придбати тут. Останнім часом вона багато думає про свою батьківщину і сподівається, що майбутнє Польщі залишиться сучасним і європейським.
Подорож європейським поїздом не схожа на жодну іншу.
It's a European train ride like no other. Police are on board scanning for threats and ensuring that passengers don't set foot on E U soil.
Поліція на борту сканує на наявність загроз і стежить за тим, щоб пасажири не ступили і кроку на землю Є С.
Kaliningrad is a Russian exclave nearly eight hundred miles away from the Russian capital of Moscow.
Калінінград – російський ексклав, розташований майже за вісімсот миль від столиці Росії – Москви.
Kaliningrad borders Lithuania, a former Soviet state that is now a member of the E U and NATO.
Калінінград межує з Литвою, колишньою радянською республікою, яка нині є членом Є С і НАТО.
Fears of sabotage or an attack by Russia are high.
Побоювання саботажу або нападу з боку Росії зараз високі. І це їхня робота – зробити усе, щоб цього не сталося.
And it's their job to make sure that doesn't happen. These pilots have eyes in the skies to keep Lithuania's borders secure.
Ці пілоти мають очі у небі, щоб кордони Литви залишалися у безпеці.
Ранок на кордоні між Литвою та Білоруссю. Цей потяг прибув прямо зі столиці Росії – Москви. І щойно в'їхав на територію Є С. Лише литовські прикордонники мають право піднятися на борт для перевірки. Для всіх інших посадка і висадка суворо заборонена.
Rusijos piliečiai.
Це переважно громадяни Росії.
Daugiausia Rusijos šį kartą iš Maskvos į Kaliningradą.
Вони їдуть із Москви до Калінінграда.
Manau, kad daugiausia pas gimines.
Зазвичай до родичів.
Ці перевірки тривають вже давно, але з початком війни в Україні дехто бачить у цих потягах загрозу. Вони пильнують, чи немає чогось небезпечного. Андріус та його колеги входять до складу литовського спецпідрозділу. Щоб захистити їх від російських спецслужб, ми не можемо показувати їх обличчя, їхні голоси теж змінені.
Tam, kad iš to traukinio niekas neišliptų, niekas su juo neatsitiktų, mes turime stebėti ir užtikrinti to traukinio saugumą, tam naudodami sraigtasparnį ir vykdydami traukinio vaizdą iš oro.
Ми повинні зробити так, щоб із цим потягом нічого не сталося і ніхто з нього не зійшов. Ми забезпечуємо охорону потяга та стежимо за ним з повітря.
Ці гелікоптери нові, придбані за кошти Є С. Андріус каже, що вони також охороняють зовнішній кордон.
Tačiau tam tikra prasme tai galėtų būti suprantama kaip kažkokia netyčia grėsmė, jeigu ji būtų panaudojama blogiems tikslams.
У певному сенсі ці потяги становлять загрозу. Принаймні, якщо хтось захоче використати їх у зловмисних цілях.
Існує побоювання, що солдатів, шпигунів і зброю можуть непомітно перевозити прямо через Європу. Цей поїзд їде через Литву три години. Весь цей час Андріус слідує за ним.
Раймондас Пранка відкрив цей бар у столиці Литви Вільнюсі десять років тому, прямо біля залізничного вокзалу.
Коли повз нас проїжджають ці поїзди, це викликає не дуже приємне відчуття.
Nu, iš tikrųjų neįprastas, nes, nes nu, vis tiek, vat, ir užrašai yra Ukrainos palaikymo ir taip toliau, ir kai tu matai, kad
Ми також розвісили плакати з гаслами на підтримку України.
На одному з плакатів написано «Слава Україні! Героям слава!». Із перегородженої транзитної колії напис важко розгледіти. Проте це висловлення його думки, а також гостей бару.
Я не знаю, хто ці люди, але мені тривожно від думки, куди прямує цей потяг.
Відчуття, яке вони тут дуже добре знають. Кібартай – невелике містечко наприкінці транзитного шляху. Тут мешкає чотири з половиною тисячі людей. Від цієї залізничної станції до російського Калінінграда всього кілька метрів. Це також останній литовський контрольно-пропускний пункт для російських поїздів. Рута Скелтінья – громадська діячка. Її батько Костас Киженіс працював у прикордонній службі.
O šiandien, kai jau vis tiek tas mąstymas kitoks ir tas supratimas, ir tuo labiau, kad čia ir ne, ne už kalnų karas vyksta, tai tas supratimas kitoks.
Сьогодні все по-іншому, адже війна вже не десь далеко. Усе сприйняття загалом змінюється.
Відвідаємо громадський центр та зробимо невеличку подорож у часі. Костас облаштував тут маленький музей. Він почав працювати на кордоні у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли Литва здобула незалежність.
Čia su džipu, čia su dviračiu. Mhm. Su rusais tais laikais buvo labai geri santykiai.
Тоді взаємини з росіянами були добрими.
Buvo susitikimai, vykdavo,
Ми зустрічалися, розмовляли. Усе було зовсім не так, як сьогодні.
bendraudavom. Tai ne dabar.
Нині, за його словами, друзі стали ворогами.
Ten toliau, va tiesiai žiūrint, kaip bėgiai eina, pastatai, matyt, ten jau Rusija.
Ті будівлі вдалині – це вже Росія.
Kaliningrado sritis.
Калінінград.
Литва вже пропускає не всі російські транзитні поїзди. Військову техніку та солдатів більше не пропускають. Для таких товарів, як сталь і бетон, встановлено квоти, але цього все одно недостатньо.
Galėtų ir nebūt čia.
Було б краще, якби ці поїзди взагалі не пропускали.
Ką čia daugiau?
Ніхто не знає, що ще може бути в них.
Čia irgi neaišku, ką veža.
Поки що ці поїзди ходитимуть у супроводі Андріуса та його колег. І навіть коли знак протесту на вокзальному барі у Вільнюсі зникає вдалині, наступний російський потяг уже стоїть на прикордонному переході з Білоруссю, готовий розпочати свою подорож через Литву.
Їжаки – надзвичайно універсальні тварини.
Hedgehogs are incredibly versatile. They can climb, swim, and survive in a variety of habitats.
Вони вміють лазити, плавати і можуть виживати у найрізноманітніших середовищах існування.
But their adaptability exposes them to a host of threats.
Але їхня здатність пристосовуватися водночас наражає їх на безліч загроз.
Their population is declining, but Doctor Massimo Vacchetta is working to keep their numbers up.
Їхня популяція скорочується, але доктор Массімо Вакеті працює над її збереженням.
He runs a special clinic that's dedicated to their conservation.
Він керує спеціалізованою клінікою.
It's in the town of Novello in Italy's Piedmont region.
Вона розташована у містечку Новелло в італійському регіоні П'ємонт.
Massimo's sanctuary is giving the prickly mammals a fighting chance of survival.
Притулок Массімо дає цим колючим ссавцям шанс на виживання.
Зараз я дам йому води і вітамінів, щоб він міг відновити свої сили.
Devo andare molto calma perché ha una frattura del naso e quindi potrebbe andargli di traverso nei polmoni.
Треба бути дуже обережним. У нього зламаний ніс. Рідина може потрапити в дихальні шляхи.
Для доктора Массімо Вакетті порятунок поранених або хворих їжаків став покликанням день за днем. Італійська комуна Новелло у П'ємонті. У цьому трьохсотрічному будинку доктор Массімо Вакетті заснував єдину в Італії клініку для їжаків. Щойно прибув новий пацієнт – Ораціо.
Allora, dove l'avete trovato?
Де ви його знайшли?
Sì. Un po' ipotermica, è un po' disidratata, vedi che ho fatto una flebo, cortisone, un antinfiammatorio, un antinfiammatorio antishock, poi gli faremo l'antibiotico, poi vediamo qua se gonfia tanto lo, lo,
У нього невелике переохолодження і сильне зневоднення. Я дав йому інфузію, кортизон, протизапальне і дещо від шоку. Пізніше він отримає антибіотик. Якщо набряк збільшиться, я зроблю пункцію.
lo, lo, lo sgonfio con un ago canula.
Потім Ораціо відправляють до інкубатора. Тепер їм залишається лише сподіватися.
Adesso la cosa più importante è salvare la vita, perché è appesa a un filo.
Найважливіше зараз врятувати його. Він на межі життя і смерті.
Західноєвропейський їжак занесений до Червоної книги Міжнародного союзу охорони природи. Якщо ці природні контролери шкідників зникнуть, це негативно вплине і на людей, і на природу.
È una, un animale che è proprio una sentinella dello stato di salute dell'ambiente.
Наявність їжаків свідчить про здорове довкілля.
Dove ci sono i ricci significa che l'ambiente è ancora relativamente abbastanza sano.
Коли вони зникають, це означає, що їхнє середовище існування знищене через сильне забруднення довкілля.
Dove scompare è perché è scomparso sia l'habitat sia perché è troppo avvelenato.
У їжаковій клініці зараз проходять лікування близько двохсот крихітних пацієнтів. Деякі з них скоро будуть виписані, а інші перебувають у лікарні вже кілька місяців і мають поступово адаптуватися до життя у дикій природі, яка стає дедалі небезпечнішим місцем для їжачків.
Багато їжаків гине під колесами автомобілів.
Tantissimi muoiono vittima degli incidenti stradali, tantissimi vengono tagliati dai decespugliatori, dal giardinaggio, no?
Деякі отримують травму від газонокосарок або під час садівничих робіт.
Vengono bruciati vivi perché si, si bruciano le, le, le sterpaglie, i cumuli di foglie, si usano i veleni come i lumaticidi.
Інші згорають живцем, коли підпалюють підлісок або купи листя. Також проблемою є пестициди.
Деякі їжаки, як Агамемнон, залишаться у Ланінні назавжди. Після травми спини він більше не може згортатися у клубок. Доктор Массімо регулярно робить йому У З Д.
La ferita residuata della cicatrice che gli impedisce di chiudersi a pallina e per cui lui non può vivere in natura.
Після травми в нього залишився шрам, який заважає згортатися в клубок, тому він не може вижити в дикій природі. Коли я тримаю його на руках, це дає йому відчуття захисту, майже батьківського.
Una sensazione di protezione, quasi paterna. In realtà sembrano animali molto robusti, ma sono fragili.
Вони здаються дуже сильними і непробивними, але насправді вони дуже тендітні.
Ще одна надзвичайна ситуація – знову питання життя та смерті.
Lui ha tanti parassiti nei polmoni e nell'intestino, perché in autunno, non trovando più gli insetti, mangiano lumache, lumaconi, molluschi terrestri, e quindi questi sono i vettori di queste malattie parassitarie gravissime.
У нього багато паразитів у легенях і кишківнику. Восени їжаки майже не знаходять комах, тому вони їдять равликів та інших істот, що мешкають в ґрунті. Саме вони й переносять ці серйозні паразитарні захворювання.
Цей маленький їжачок помер тієї ж ночі.
На відміну від Ораціо, який благополучно одужав. Клініка для їжаків доктора Массімо підтримується донорами з усієї Італії, які усвідомлюють важливість цих маленьких захисників природи.
Quindi essere qui e, e dare una mano a loro è un po' come compensare in piccolo il male che eh, accade sul pianeta tutti i giorni.
Допомагаючи їжакам, я роблю маленьку спробу компенсувати несправедливість у цьому світі.
Тут, у північній Італії, у Новелло, ці їжаки мають святого покровителя, який бореться за їхнє життя вдень і вночі.
Массімо і його команда вилікували близько чотирьох тисяч їжаків, які знаходяться під охороною в Італії та кількох інших країнах.
Massimo and his team have treated around four thousand hedgehogs, which are a protected species in Italy and several other nations.
А на сьогодні це все.
That's all from us this week at Focus on Europe.
Дякуємо вам за перегляд і до зустрічі у наступному випуску «Європи у фокусі».
Thank you for your company, and bye for now.